Привіт! Сьогодні черговий огляд вулиці Кирилівська, в якому подивимось на зміни, які тут відбулися за останній місяць. І так як я сюди приїжджаю не часто, то скоріше за все це останній випуск в цьому році. Тому не забудь підписатися на канал, поставити лайк і приємного перегляду. Огляд сьогодні буде коротким, тому зафіксуємо тільки ті ділянки, де маємо хоч якісь зміни. Та розпочнемо його від Подільського трамвайного депо. Хочу ще раз показати вагон Х Д М один, хопер-дозатор моторний перший. Це рідкісний вагон, який було виготовлено Київським заводом електротранспорту приблизно в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Його задача – перевезення та дозоване розвантаження всіх видів баласту вздовж колії, яка ремонтується. Використання такого вагону виключає ручну працю, тим самим пришвидшує закінчення всіх робіт. Нагадаю, що біля цього ж трамвайного депо у нас з'явиться перша в Києві віденська трамвайна зупинка. Такі зупинки розташовані посеред проїжджої частини та мають припідняті посадкові платформи. Основну свою задачу, а це безперешкодний вхід та вихід з вагонів, такі зупинки виконують тільки при наявності на лінії низькопідлогових трамваїв, які, можливо, після ремонту поступово почнуть тут з'являтися. Поки що ж Подільське трамвайне депо таких немає. Це найстаріше депо, в якому експлуатується в основному Татра Т три. Зі змін тут почали готувати опалубку під платформу з іншої сторони, яку пізніше забетонують таким чином, щоб обидві мали однакову висоту. Окрім цього, між рейками, як бачимо, почали з'являтися залізобетонні плити. Трамвайних плит, як і іншої платформи, минулого разу тут ще не було. Тому, як бачимо, кожного разу, як я сюди приїжджаю, відбуваються певні дрібні зміни. Сподіваємося, що в наступному огляді побачимо не тільки віденську зупинку вже в фінальному вигляді, але і рух трамваю по всій Кирилівській вулиці. Звісно, все буде залежати від того, чи будуть та коли саме продовжувати ремонт до вулиці Щекавицька. Плани є, але термінів, на жаль, ні. Продовжимо огляд від зупинки Поділ Бізнес-парк. Саме звідси, якщо дивилися попередні огляди, починається друга ділянка. Давайте трохи все ж нагадаю. Ремонт розпочали в минулому році, виконували його на ділянці від Подільського трамвайного депо до Поділ Бізнес-парку. Кілька місяців тому цю ділянку завершили та перейшли до другої, відповідно від Поділ Бізнес-парку до вулиці Оленівська, ремонт якої триватиме до кінця цього року. Що буде в наступному, поки що офіційної інформації немає, проте, скоріше за все, роботи продовжать. Ви знаєте, що стан цієї вулиці поганий та вже дуже давно потребує ремонту. Тому, звісно, я сюди буду час від часу приїжджати та робити огляди. До речі, ремонтом цієї вулиці займається не одна компанія. Наприклад, другу платформу на Віденській зупинці, яку я нещодавно показував, будує ТОВ «Імперія дистриб'юції». Асфальтуванням від депо до Поділ бізнес-парку займалася вже нам відома Ш Б У п'ятдесят та Альянс Будпром. А від Поділ бізнес-парку до Оленівської ТОВ будівельне підприємство «Інфраструктура Інвест».
Всі компанії перелічувати вже не буду, проте їх тут дійсно немало. Вулицю розділили на ділянки, під які проводять окремі тендери. Також ще уточню, що замовником ремонтних робіт виступає дві компанії – комунальне підприємство «Шляхово-експлуатаційне управління Подільського району» та «Київпастранс». В процесі ремонту, ви вже напевно побачили на попередніх кадрах, було облаштовано нові паркувальні місця. Чи змінить це ситуацію, яка тут була до ремонту, поки важко сказати, але раніше автомобілі ставили на пішохідній частині. Трохи нагадаю з приводу робіт. В рамках поточного ремонту замінюють дорожні покриття, опори освітлення, які я вже говорив, також призначені і для контактної мережі трамваю, ремонтують каналізацію, а також оновлюють лінію трамваю, замінюючи рейки та дерев'яні шпали на нові залізобетонні. Це я перебуваю вже за вулицею Заводська, де, як бачимо, всі ці роботи майже зроблені. Залишилося зробити верхній шар асфальту, нанести розмітку, забрукувати пішохідну частину та змонтувати лед світильники на опори освітлення в напрямку Контрактової площі. З приводу бордюрів, про які ви мені писали, то так, на багатьох ділянках залишаються старі з каменю. Ви ще звертали увагу на велодоріжку, точніше на її відсутність. Тут дійсно окремо її не зробили, проте так як в планах залишається створення веломаршруту по цій вулиці, то можливо в майбутньому зроблять велосмугу на проїжджій частині. До речі, кілька слів про нові трамвайні колії. Я вже розповідав, що їх роблять з вібропоглинанням. Для цього між шпалами та рейками встановлюють гумові підрейкові прокладки та використовують кріплення з гумовим покриттям. В фінальному результаті це знизить шум при русі трамваю, як, наприклад, на Дегтярівському шляхопроводі. Хто їздив, відчув навіть на старому трамваї, як він плавно та тихо рухається. А ми підходимо разом з вами до фінальної частини відео. Перебуваю я неподалік вулиці Оленівська, де, як бачимо, сьогодні проводяться найактивніші роботи. Працівники будівельного підприємства «Інфраструктура Інвест» наразі влаштовують шар зі Щ П С, на який згодом укладуть нижній шар асфальту. Окрім цього, можемо побачити, що тут також було зроблено місце під майбутні паркувальні місця. Такі кишені, назвемо їх так, з'явилися по всій вулиці, на якій проводять поточний ремонт. Безпосередньо біля повороту на вулицю Оленівська дорожні роботи ще на початковому етапі. Бачимо, що трамвайну колію вже замінили, проте ще тривають роботи на проїжджій та пішохідній частині. До речі, тут теж залишили старі гранітні бордюри, адже, нагадаю, проводять лише поточний ремонт, який не передбачає їх повної заміни. А трохи далі вже розпочато асфальтування міжрейкового простору.
Наприкінці випуску ще покажу, як виглядає ділянка від Оленівської. Стан, як бачимо, реально поганий. І саме такий вигляд раніше був і на ділянці до Подільського депо. І на цьому ми завершуємо огляд та зустрінемось на цій вулиці вже в наступному році. Сподіваюсь, відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Інстаграм-сторінка, телеграм-канал. Туди я завантажую фото та відео, які не війшли до основного випуску. А також нагадую про те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Це дуже допомагає розвитку каналу. А на сьогодні це все. Бувай!